Всім привіт! Сьогодні поговоримо про шкідливий вплив тривалого сидіння на здоров'я людини. І у зв'язку з прямоходінням хребет стає схильним до значних статодинамічних навантажень. Це призводить до того, що в нього досить рано починають формуватись дегенеративно-дистрофічні процеси. І ці процеси можуть прискорюватись зі зниженням фізичної активності. Незалежно від того, чи ви навчаєтесь або працюєте за комп'ютером, дивитесь телевізор або читаєте книгу, тривале сидіння може призвести до ряду проблем або просто до дискомфорту в спині. Розберемо сьогодні на прикладі анімації декілька можливих причин дискомфорту, пов'язаних з тривалим сидінням. Ми не будемо сьогодні розглядати очевидні проблеми, пов'язані з серцево-судинною системою, з ендокринною системою, з втомою та сухістю очей, з ризиком збільшення маси тіла, а поговоримо про шкідливий вплив на м'язи, суглоби та нашу поставу. Нагадаю, що звичне положення нашого тіла – це те положення, яке регулюється несвідомо за допомогою умовних рефлексів. Це все називається умовним стереотипом. І природньо м'язи створені для того, щоб працювати в динамічному режимі, тобто на скорочення та на розслаблення. В протилежному випадку вони не отримують достатнього навантаження, знижується їхня збудливість, витривалість і резерв в подальшому. Якщо в додачу ще є нахил тулуба назад, хронічно напружені скорочені м'язи ще більше отримують навантаження і відчуваються дискомфортом. Ригідність або негнучкість згиначів – це пряма причина слабкості м'язів-антагоністів розгиначів. Цей дисбаланс м'язовий може бути найпершою причиною дискомфорту в спині. Тривале зігнуте положення призводить до збільшення навантаження на крижово-клубовий суглоб і на зростання тиску в міжхребцевому диску, що викликає деформацію його кільця, а згодом і пошкодження. Зниження гідрофільності і недостатнє кровопостачання тканин міжхребцевого диску призведе до зменшення обсягу, а потім зміни форми його пульпозного ядра. Фіброзне кільце слабшає, і тканина диску зміщується дозаду, тим самим вона тисне на задню повздовжню зв'язку, що має багато больових рецепторів. При цьому кожне загострення вже наявного захворювання супроводжується виразним болем на рівні ураженого сегменту і також больовими відчуттями, які йдуть від паравертебральних, хронічно скорочених м'язів. Тривале сидіння може призвести до перенапруження спочатку, а потім зниження тонусу, і це все призведе до слабкості м'язів, особливо задньої поверхні стегна і м'язів гомілок. Щоб уникнути дегенеративних змін в тканинах опорно-рухового апарату, я рекомендую регулярно робити паузи та виконувати прості вправи хоча б кожні тридцять-шістдесят хвилин. Важливо до того ж забезпечити і підтримувати своє робоче місце в комфортному для себе стані. Для зняття легкого больового синдрому на початку у всій спині буде достатньо виконувати просте фізичне навантаження, ел еф ка за потреби, а для відновлення рухливості всіх шарів м'язів між собою і для запобігання подібних ситуацій, які ми сьогодні обговорили, рекомендую спробувати для себе оздоровчий масаж.